Всем привет, з вами Макс.
Влад.
И Олег.
Ми продовжаємо, це вже друга серія по счету на Skyblock, руська версія.
Да, мы тогда не заметили. О, тут більше рисовано, диви.
Ага, реально. Добре, ми не замітили, що вже 10 минут пройшло, як ми зняли, і вона запись сама прекратилась. Ну, там, якщо ми не попрощались, це пробачте за це, ну, так вийшло.
І може ще раз так буде.
Да, ми, ми не побачили, але ми вже зробили генератор.
Ну ладно, йдем, йдем. Пущі.
Да.
Ну, вже зробили, йдем.
Теперь уже сделал.
Да.
І, та хватить по-русски говорити, ми ж. Що моя? Йдем.
Він
Ні, ну по-русски можна, але все одно руску вчимо.
Да.
Що, стільки в нас там вже? О, кірка є.
Макс, тепер переснімаємо, тому що всі думають, що ми школота.
Чо школота?
Ти дебіл.
Руску вчимо?
І
Не знаю.
Короче, нема разницы.
Посрать. Як я завжди кажу, моє любиме слово. Два КСХ. Люблю по ніках називати.
Є.
Скільки в тебе? Нам треба добуватися до того вон острова.
Аж туди.
То можна вже сказати, що пів є. І 18 булыжника.
Я читав, короче, цей. Ну, на вікі, короче, що там якісь, короче, алмази, всяка така фігня є.
І під нами один алмаз.
Чуєш, я можу тебе зараз тепешнути, якщо що.
Ти чо, не надо.
Та я не тебе. А от.
Треба якось опуститися там. Кстати, треба робити кірку цю, як то ж, блін. Кстати, Олег, ти включив мобів?
Що?
Ти включив мобів?
У мене з собою мод. Нема в мене на Майнкрафті модів.
То до... Бо...
Моби.
А.
Ти
Не надо, не надо, не надо.
Май.
А, да, поки що не включай, короче.
Тут в інструкції пише, що надо. Легко.
Не троє, ми там. Ми ж там здохнемо.
Моби будуть помалу спавнитись. І нам спати взагалі надо.
А, да, пошли спати.
А, да, чуваки, йдемо спати.
Я воду. Так, все, пішли.
Кому камінь, кому камінь?
Нікому. А що там?
Але прикольно так. А прикольно так сундук всі.
Я вже.
Я тоже. А, ладно, я не на ту кровать.
Ми, в принципі, з 9 класу, просто у нас нова програма, і ми з 9 класу вчимо руску.
Конечно.
Да.
Так, все? Все? О, прикольно.
А я тепер кое-що забив. Желез.
А, да, железо добувай. Кстати, добувай, щоб достати
Точно.
Я впав в яму.
алмази.
Я впав в яму.
Яку? А, добувай.
Зараз я тебе туди, зараз до себе.
Ці
Здорово! Чорт, не падайте туди.
Спасибо.
Та не падайте ви сюди.
Пліз. Ой. А, все.
А ти дякую.
А де пока?
<laughs>
А де в морду?
Зараз получиш. Наш ти сюди? А, там ж зверху я ще железо. Та ти що, дайте мені кірочку, люди.
Да-да-да. Так,
У нас
Та, іди отсюда.
скільки там?
печки.
Іди отсюда.
Тільки три.
Нас надо печку, нам надо печку.
Печку.
Знаю. Ми ще
А, да-да-да. Блін. Іди, Олег, добудь, пліз.
Що добути? Булыжник.
Да дай мені кірку дерев'яну. Я
Так, дерево, коли ти виростеш?
Дерев'яну кірку, вона в сундуку лежить.
Дай мені, чуєш?
Ти йди звідси.
Дай мені дерев'яну кірку.
Кірка лежить в сундуку, я тобі вже третій раз її ліки говорю.
Да? <laughs>
Чуваки, тут, оказується, є железо, я й не бачив.
Ага.
Тут багато железа.
Ага. Чуваки, дивіться, де.
Ультра.
А, ми з Олегом. Диви. Влад.
Я бачу вас.
Офігівай.
Наша мені?
О, чуваки, треба добратися до алмаза. Дорожку зробити.
О,
Ти для чого тратиш це дерево?
Що, дурак?
Ти чо? Тебе дерев'яне це.
Яке дерево?
О, чуваки, там свиня! Мені треба жерти. Кому треба жерти? Ні, в мене, в принципі, три голода.
дай булыжника.
А в мене тільки два.
А?
Ну треба тобі здохнути.
А, ну да, в принципі, будемо здихати.
У мене два булыжника.
У мене шість.
Поки не доберемося
У мене три.
Сім.
отуда.
Давай мені.
Дай мені ти всі булыжники.
Ти мені.
Я скрафчу. Давай.
Чуваки, нічого, сохраняйте булыжник, нам треба добратися до острова.
Крафт печь.
Дайте мені
Та ми
Та його
булыжник.
зараз зробимо железну кірку і добудемо алмази.
Да.
Потім добудемо алмази. Дай мені цей.
Що, дурак? Уголь, люди.
Уголь, а доски нам для чого служать?
Ага, треба дві доски.
Плоска доска і не соска.
Треба оце, щоб виросло маленьке.
Да, оце.
Ага. А тепер включаємо Льоху, щоб скелети спали на
Я не знаю, чого воно не росте. Вже 5 минут пройшло відео.
5 минут. О, як багато, капець.
Ну і.
Ну, і я посижу поки тут. У
Я думаю, що я ближайшим часом буду робити подкаст на відеокамеру. Може.
мене.
Кстати, чуваки, ну, пацани, як вам там, короче, зрители, скажіть, я в першому, ну, рекомендації каналу казав, яку лучше использувати, блін,
Що це таке? Якийсь чит.
использувати який монтаж. Підскажіть, будь ласка, ну,
Ай, у мене лагає.
який саме лучше, бо в мене був там, не пам'ятаю, чи Sony Vegas, чи щось таке, короче. Ну, підскажіть, я там ще, мені треба буде купити дещо.
В коментарі лучше пишіть.
Да, напишіть, пожалуйста, що найлучше.
Стій, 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 Олег, Олег, ще забув три.
Три хай буде на кірку.
Олег. Ну, в нас є кірка. Ми можемо ще добути. У нас багато камня.
А, ну да, в принципі. Тебе скільки, Олег, камня?
На, бери камінь. Та камінь йому.
Камінь давайте.
У мене два камня.
Дай мені.
А якщо я буду на шифті, я впаду з блока. А, ні, не.
Да.
Камінь дай.
Диви! Диви, я не падаю, я йду тупо вперед на бездну.
А ти тупо просто йди ото впрямо.
І без шифта.
Да, а там, чуваки, там більше, ніж два алмаза. Там.
Ні, то, конечно, більше. Там на кірку.
Ні, отут на спавні, там де нас цей.
Да, там алмазний блок.
Макс, отойди отсюда.
Там три алмазних блока, ти чо?
Занимайтесь своими дела.
Треба нам перше, чуєте, треба достати всі алмазні ці блоки, ой, які, алмазну руду і зробити алмазну кірку. І здобути алмазні блоки.
Кстати, я не думаю, короче, коли, ну.
А кстати, дай мені доски, дай доски.
Коли ми, ну, я не знаю, скільки ми. І, кстати, напишіть.
Я взяв все дерев'яне, люди, я взяв все дерев'яне, я буду.
Да, напишіть ще, пліз, скільки робити на цьому скайблокі. Я думаю, що ми зробимо десь.
Быстро йди сюди, чуєш, я кірку спалив.
Ти.
Дерев'яну, дерев'яну, не бойся.
О, а, ну, хоча б добре.
А в мене кам'яна.
Скажіть, скільки робити.
Я трачу три доски, люди.
Проголосуйте в коментарях, чи робити 4 серії по скайблоку, чи 5.
Давай, давай.
Ти що, зробив факела?
Ніякий факел мог.
У нас буде взагалі-то, Макс,
А, печку зробив.
Давай, давай,
багато серій, біля 20.
Ти чо?
давай. У нас є кірка, люди.
Всіх серій. Да.
Скайблока?
Да.
Ти що, издеваешься?
У нас є кірка, у нас є кірка, у нас є кірка.
А чого именно 5 серій?
Бо,
Ні, у нас нема кірки, у нас нема кірки, люди, дайте палки.
конечно,
У мене є кірка. У мене є кірка.
Палки. Надо палки, в мене є чотири железа.
Чотири железа?
П'ять.
Значить, не знаю.
Все, це в кого є їда, щось таке. А,
чуваки, я впав, і в мене був один цей камінь.
Камінь.
ну ти що? Люди, я кладу оце. Саме важне. Железный слиток в сундук.
Оу. Що, добираєшся вже?
А?
Та ти що?
Ти дивись, скільки там свиней? Свиноферма.
Мы там заживем.
О, да. Там.
Там будемо дом свій строїти.
Угу. Да.
Камінь.
Кстати, нам треба ще туди, нам треба ще до кактуса.
Ну да, я думаю, десь біля 10 серій зробимо.
Да, десь так. Ми мали ще подумати перед ну, типа, ще після знімати.
И мы часто будем делать прохождение карт.
Да, і, кстати, я не знаю, скажіть, що нам ще?
Да.
Обзори модів, ну, ми пробували обзори модів, нам вони не очень, короче, йшли.
Да, ми не знімаємо. Так що. А глянь тільки запись.
Летсплеи какие-то.
Глянь тільки запись.
Да, кстати, вже 9 минут. Чуваки, короче, все.
О, то прощаемся. Ну, всем пока. С вами был Влад.
Макс и Олег.
И Олег.
Да, всем пока.